Усім привіт! Ви на каналі VikkiBOX, і сьогодні у нас влог з торгово, торго, торгівельного центру. І я зараз буду збиратися. Якщо що, ми прям всією сім'єю поїдемо туди, тому що ми хочемо так нормальненько скупитися. Кажуть, що там великий супермаркет відкрився, там багато всього. Тому я хочу, що нормально так скупитися, тому ми на машині поїдемо. Так, ну він поряд, якщо що, тому ось так. На вулиці вже тепло, тому можна ось так от вдягнутися. Ось так. І ось такі сережки вдягну, все. Я готова. Ну і окуляри. Це моя фішка, ось ці окуляри. Ну все, пішли. А нафарбуватися! Як я таке могла забути? Це моя улюблена палетка тіней, вона така ніжна, гарно дивиться на очах. Тоді краще зніму окуляри, щоб бачити, щоб було видно мої очі. Як ви бачите, трошки у нас так змінилася ось ця зона. Так, все. Піду збирати Алісу, тому що вона так не збереться. Аліса, ти де? А ми тут. Читали казку. Ти збирайся теж, бо... А ти в цьому не жарко було в цьому, в палатці? Та ні, нормально було. Ну, добре, йди перевдягайся. Ммм, щоб мене так... Щоб мені таке вдягнути? Ну й... Ні. Так, мені треба взуття, бо я там не було в мене взуття. Угу. Я вдягну ось такі туфлі. Давно їх не вдягала, хочу їх теж поносити трошки. Бо краще всі. Я краще всі вдягну. Ну, все, пішли. Ну, все, пішли, пішли. Так, ми вже зайшли. Угу. О, тут можна морозиво собі набрати, тут о, покупки. Ну все, пішли давай. Мама, там щось. О, тут всякі такі сухофрукти.
Слухати. Фрукти. Хе. Можна я тобі ключі покладу? Можна. Угу. Поклав всі речі. Давай щось візьмемо. А вам щось.
If there's one thing I know for sure, it's that I know nothing.
Ух. Ми тебе тут почекаємо. Я б, я б з мамою піду. Ну добре, я тут вас почекаю. Ну добре. Так, нам потрібна корм для хом'яка. М, тільки для хом'яка все. Угу. Пік з вас п'ять. З вас двадцять гривень. Угу. Все. Ось.
Пішли далі? Пішли. Хочете купити нову косметику? Да. Є ось такий стік. Крема. Може, ви хочете? А може, щось інше хочете? У нас багато всього. Крем для тіла, там рушники. Ні, дякую. Ну, добре, це ваша думка. Угу. Ні, нічого не потрібно. Все, тоді до побачення, до побачення. У нас тільки корм. Ну, давай корм мені. Пакет не беру. Все, пішли, поїхали, поїхали. Угу. Давай сюди колясочку покладемо. Угу, все, я рядом. Все. Все, я заводжу машину. Ну, поїхали. Поїхали. А ось тут продаються шоколадки. Ну що, яку візьму? Я візьму чорну і одну молочну. Ти чогось хочеш? Ні, я люблю молочну. Ну, добре. Пік. Все. До побачення. До побачення. Тут всякі нарядки літні. Хочеш? Ні, не хочу. Масочка. Ні, не треба, не треба, не треба. Так. Ми вже прийшли, зараз я буду розставляти продукти. Ну, давайте прискоримо це все.
Ну і на цьому відео закінчується. Усім bye-bye!